Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас прилетів. Це наш папуга Кеша. А подивіться, які чудові картинки він нам приніс. Зараз ми з вами уважно розглянемо кожну з них. Ранок, день, вечір, ніч – це частини доби. Доба складається з чотирьох частин. Це ранок, день, вечір, ніч. Послухайте загадку. Він найпершим прокидається, чепуриться, умивається, вийде з терема хутенько, привітає землю неньку. Є така в нього турбота – всіх підняти до роботи. Дітки, що ми робимо вранці? Прокидаємося, робимо зарядку, снідаємо, вмиваємося, чистимо зубки. А яким кольором ви б розмалювали ранок? Білим. Чому? На небі з'являється сонечко і посилає на землю світло й тепло. Слухайте другу загадку. Світить сонечко яскраве. День настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Що ми робимо вдень, дітки? Граємося, обідаємо, займаємося. А якого кольору день? Жовтого, адже сонечко гріє, та й роботи більшає. Слухаємо далі. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розкажу всі новини. Вірно, це вечір. Після робочого дня можна переглянути цікаві передачі, читати з дорослими цікаві книги. Дітки, а який колір подаруємо вечору? Фіолетовий, адже сонечко заходить і все навкруги темнішає. Слухаємо далі. Чорне, чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спати лягаю. Правильно, це ніч. А вночі ми спимо, і нам сняться чудові сни. Який колір ночі? Чорний. А якщо не світить місяць, то й взагалі на дворі нічого не видно. Зараз зіграємо в гру. Ви будете бачити картинку і скажете, яка частина доби зображена на ній. Ніч, тому хлопчик спить. Хлопчик спить, тому що ніч.
Коли ми прокидаємося? Вранці. Обідаємо? Вдень. Як називається частина доби, коли ми вечеряємо? Вечір. А коли ми снідаємо? Ранок. А коли є час для гри і занять? Вдень. Читаємо книгу перед сном? Ввечері. А лягаємо спати? Вночі. Молодці, малятка! Кеша пропонує нам за допомогою кольорових квадратів викласти частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Якого кольору ранок? Білого. День жовтого, вечір фіолетового, ніч чорного. А скільки всього частин доби? Один, два, три, чотири. Всього чотири частини доби. До зустрічі, малята!